Що робити, якщо у вас автомобіль Nissan і у вас не гріє пічка? Виставляємо холодний, холодним дує. Температура виставлена на максимум, пічка не гріє, двигун гарячий. Оскільки пічка не гріє, виконуємо такі роботи. Знімаємо пластик. Відкручуємо металевий захист або кріплення подушки безпеки. Знімаємо воздуховод в ноги. Оскільки у нас другий саморіз розташований за педальним вузлом, ми його просто не крутимо, а там є проріз такий для того, щоб приопустити. І ось наш моторчик на регулювання температури повітря. Знімаємо моторчик привода на обігрів. І що ми бачимо? Бачимо білу стружку, яка говорить про те, що шліци або грані на заслонці регулювання температури просто злизалися. Ось вони на коробі пічці. І для тестування включаємо вентилятор і змінюємо температуру. Моторчик працює. Це говорить про те, що електроніка у нас справна. А от чому не справна заслонка, чому вона не ходить, будемо розбиратися. Є два варіанти. Або знімати всю торпеду, виймати заслонку і міняти, або пробувати епоксидкою відновлювати наші шліци. Перевіряємо, чи буде м'якенько ходити заслонка. І так вона ходить дуже м'яко і навіть регулюється температура.